На Житомирщині Служба безпеки України перевіряє монастирі Української православної церкви. У Житомирі попрощалися із загиблими військовослужбовцями. Дев'ятирічний житомирянин зібрав 10 тисяч гривень та передав їх фонду Сергія Притули.
СБУ провела контррозвідувальні заходи в трьох храмах Української православної церкви – Свято-Анастасіївському монастирі у Житомирі, його скиті та скиті Іверської ікони Божої Матері.
Мета цих заходів – це, перш за все, враховуючи збройну агресію Російської Федерації, це унеможливлення використання релігійних громад у якості осередку руского міра, а також убезпечення наших громадян від можливих терористичних актів та провокацій.
Почали перевірку церков о 7 ранку 2 грудня і тривали вони понад 3 години.
Правоохоронці здійснюють огляд територій та приміщень, у тому числі приміщень готельного типу, на предмет виявлення осіб, які, можливо, причетні до незаконної діяльності або ж предметів, які заборонені до обігу на території нашої держави.
Ні, просто провідок, провірили вокруг, пройшли, все.
І в монастир заходили теж.
Угу. Щось виносили звідти?
Ні.
Ні.
Леонід побачив правоохоронців біля Свято-Анастасіївського монастиря о 7 ранку. Каже, що було декілька авто та автобус. Монахині у цей час були на службі.
Стояло там 5-7 чоловік, а і сюди пішло теж. То ми в церкві були, ми ж в цьому не участвуємо.
А що вони А що вони шукали? І хто це був?
Вони шукають, бо це ж вже приказ такий пішов, що закривають московського патріархата всі церкви.
То це вони що, закривати приїжджали?
Вони не приїжджали, вони обшуки робили. Література запрещена, запрещена, це вже є все, що русське, значить, все, знімають там. Я знаю, що...
То щось знайшли?
Ні, в нас нічого, у нас немає. Що там такі брошурки якісь там десь, може, чуть там, чи я, може, книжки в нас. Ну, тут.
А які брошурки?
Ну, всякі, про що хочете, духовна література взагалі вона там, і Іоанн Кронштадтський пише, і Серафим Саровський пише. Це ж русські люди.
На території монастиря є приміщення для проживання паломників. За словами настоятельки, там проживала одна немісцева людина.
Ні, це жінка. От там, ну, знаєте, по яких причинах вона тут. Багато було у нас, ну, по причинах того, що там ще зараз бомблять і безпечно жити, тому вона тут.
По яких причинах? Уточніть. Настоятелька каже, що нічого забороненого у монастирі не було.
Вони оглядали всі приміщення, подивилися паспорта, подивилися мій телефон. Ну і все. Те, що їх цікавило, я думаю, що вони все побачили.
Щось знайшли?
Нічого нам не сказали, нічого тут не знайшли.
Ви кажете, дивилися ваш телефон, що саме шукали і
Ну, я так думаю, може, вони там думали, в мене якісь там зв'язки там з Росією, чи там якісь телефони якісь там. Я ніколи ні з ким не маю ніяких там ні переписок, ні розговорів, нікого не веду. Нічого не вилучили.
А яку саме літературу дивилися і звернули?
Це богослужебні указання, які стосуються церковної служби.
Ми намагалися отримати коментар керівника Житомирської єпархії УПЦ Никодима, але він не підняв слухавку. Дмитро Клименко, Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський та Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із спецпризначенцями, які 5 квітня загинули у боях під Херсоном. Олександр Скороход та Роман Шилкін донедавна перебували у статусі «зникли безвісти». Ідентифікували воїнів після деокупації територій. 46-річний Олександр Скороход родом із Чуднівщини. Закінчив Чуднівську гімназію та Житомирський агроекологічний університет. Строкову службу проходив у Києві. З 2003 року разом із родиною жив та працював у Житомирі.
З перших днів рашистської навали Олександр добровільно звернувся до військкомату і зі зброєю в руках в складі Збройних сил України став на захист нашої батьківщини. Загинув Олександр Олександрович на Херсонщині під час бойової сутички з супротивником.
Мав сильну статуру, що сформував спорт. Віддавав перевагу важкій атлетиці та боротьбі. Розповідає про Олександра Скорохода однокурсник Михайло.
Разом поступали, разом навчались 5 років. Олександр завжди був товариським, дружнім. Підставить плече міг. Здорова, порядна, культурна людина. І завжди я мав товариша, на якого я міг завжди положитися. Це велика втрата. Він був добровольцем. Він був справжнім патріотом.
Олександра Олександровича залишився син, дружина у вічному смутку і з вічною пам'яттю про героя, адже пам'ять про наших захисників вічна.
Роман Шилкін навчався у 33-й та 14-й школах Житомира. Закінчив інститут медсестринства, здобував другу вищу освіту. З початком повномасштабної війни 37-річний житомирянин вступив до тероборони.
Пішов по зову свого серця, так само, як і я. Ми пішли захищати наших дітей, наших жінок, наших батьків і нашу землю. Ми до останнього були разом. Я був з ним на полі бою.
Він був моїм помічником, я гранатометчик, він був моїм помічником.
З першого дня влився добровільно в ряди територіальної оборони міста Житомира, після чого був зарахований до лав одного із підрозділів спеціального призначення, де, на жаль, і загинув, захищаючи нашу Україну, нашу країну в Херсонській області у боях за населений пункт Високопілля.
Він дуже чесна, справедлива людина, яка ніколи не відмовлялася від наказів. Він знав, чого він іде і що він має зробити. Він зробив дуже багато для нас, для своєї держави, для своїх дітей, для своїх батьків. Ми будемо його пам'ятати все наше життя.
У Романа Михайловича у вічній скорботі залишилися його батько, мати, дружина, а також двоє дітей.
Поховали воїнів на Смолянському військовому кладовищі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
У Житомирі попрощалися з Олегом Косіком, котрий загинув під час виконання бойового завдання. Життя Олега обірвалося напередодні його 50-річчя. Він не встиг отримати подарунки від побратимів.
Від командира батальйону від Збройних сил і побратимів. Ми вручаємо цей перстень твого батька. Прийми його достойно.
Попрощатися з Олегом Косіком прийшли його друзі та товариші по службі.
Ми і працювали разом, і дружили, і відпочивали, і навчалися, і дуже багато пов'язує нас. Він дуже працьовитий, він творець, він багато проєктів запускав.
Зараз тяжко щось говорити, але це була дійсно дуже хороша людина. Нам буде всім його не вистачати.
Олег Косік добровільно пішов захищати Україну. У чоловіка залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Дружині сказав, хто як не я. Я маю захищати не тільки вас, я маю захищати нашу Україну. Вибач мене, дорогенька, але я маю йти туди. І він пішов. І він пішов, і він з перших днів став на захист України. Виконував різні завдання, бойові завдання.
Десятирічний житомирянин Станіслав Сідов понад 4 місяці пік і продавав хліб. За цей час хлопець зібрав 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Станіслав розповідає, мріяв про те, що гроші віддасть до фонду Сергія Притули.
Я щасливий, що я зібрав таку суму, що поїхав до Сергія Дмитровича Притули. Ну, ми розглядали всякі трофеї, і він просто ззаду підійшов і привітався.
Він похвалив мене і сказав, що я молодець.
Продавати хліб Станіславу допомагала мама. Жінка говорить, що вдячна всім, хто формував замовлення.
Вдячні медіа, які таки висвітлювали нашу діяльність. І я думаю, завдяки якраз висвітленню ми отримали таку колосальну кількість замовлень, тому що 170 плюс хлібинок, які випекли, це, ну, я вважаю, немало. 3,5 місяці син трудився, і результат отриманий. Ця хлібинка за 50 гривень кожного з людей, які їх замовляли, пішла на хорошу справу. І я маю надію, що таким чином наша перемога буде найшвидше.
Випікати хліб хлопчика навчив батько. Станіслав щоденно за 3-4 години випікав по 3 хлібини. Це одна порція тіста. Хлопчик каже, що останнім часом були труднощі з випіканням хліба через відсутність електроенергії.
Коли пропадало світло, я чекав, поки з'явиться пік, коли з'являлося. Бувало таке, що взагалі не було, я не міг, аж ввечері з'являлося і вже не було часу. Страшно, коли місяць, і якщо пропаде, а коли вже майже-майже, і що з тим тоді робити?
Гроші, які зібрав Станіслав, витратять на придбання рацій для військовослужбовців. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Це песики Хібукі.
Вони дуже люблять обійматися.
Собака-обіймака на прізвисько Хібукі допомагає дітям подолати стрес. Це ізраїльський проект, започаткований в Україні від початку повномасштабного російського вторгнення. Сеанс хібукі-терапії координаторки проєкту провели для учнів Житомирської спеціальної школи номер 2.
Це подарунок для мого друга, який їде з далекої країни. Я дуже хочу такого друга.
За словами мами однієї з учасниць сеансу Галіни Дем'янець, з початком повномасштабної війни її дитина неодноразово перебувала у стресовому стані.
Перший великий дуже стрес перенесла вона, коли в школі під час повітряної тривоги посипали всі вікна, все, і дитина тоді впала під ступеньки, лежала, тому що ми не встигли піти в укриття. І в неї на цій почві почалася дуже депресія. Я думаю, що собачка допоможе їй, так як обіймашка, так як мама буде її тримати в обіймах. Я думаю, що для неї це буде дуже класно.
Обійми плюшевого песика, за словами хібукі-терапевтки Тетяни Шапран, допомога дітям здолати страхи і зосередити увагу дитини на піклуванні про собаку.
Наші хібуки вже допомагали діткам в Ізраїлі, в Японії і навіть в далекій-далекій Америці. І тепер вони вирішили подивитися, що ж відбувається в нашій країні. Кому потрібна допомога? Підніміть ручку. Кому потрібна допомога? Так. А як же ж може нам цей хібукі допомагати, знаєте? Ми можемо, наприклад, разом з ним, якщо нам дуже страшно, ми можемо обійнятися і разом тремтіти, разом. Наприклад, він буде обіймати мене, я буду обіймати його, і нібито нам буде здаватися, що нам стає спокійніше.
Ну, в першу чергу, кожна деталь цієї іграшки запатентована Ізраїлем, тому що у неї є очі дзеркальні, в яких відображається дитина. Навіть відстань в цих очей вона розроблена так, щоб дитина бачила себе. Це довжина ручок, ножик, вона достатня для того, щоб обіймати. Це довжина вушок, яка буде дуже зручною для дитини, щоб розповісти їй секрети і навіть витирати слізки. Ці діти, вони по-особливому переживають травму. Тому ми спробували цей проєкт саме тут.
Використовувати іграшку у якості реабілітації дитячої травми вперше запропонував у 2006 році ізраїльський лікар Шай Хенгал.
Когда в Израиле была Вторая Ливанская война.
Коли в Ізраїлі була Друга Ліванська війна, доктор Шай Хенгал запропонував цю методику як коротку інтервенцію, тобто використовувати її один-два рази.
Доктор Шай Хенгаль предложил эту методику как короткую интервенцию. То есть использовали один-два раза. Но когда началась война в Украине, мы с ним вспомнили про эту модель и уже с 25 февраля начали искать способы, как переправить игрушки хибуки в Украину и как обучить как можно больше психологов нашей методике.
Але коли почалася війна в Україні, ми з ним згадали цю модель і вже з 25 лютого почали шукати способи, як переправити іграшки хібукі до України. Я разом зі своїми українськими колегами почала працювати над моделлю, яку назвали хібукі-терапія.
Я вместе со своими украинскими коллегами мы разработали модель хибуки-терапии.
Це терапія дитячої підліткової травми за допомогою терапевтичної іграшки хібукі.
Это терапия детской и подростковой травмы при помощи терапевтической игрушки хибуки.
І важливо сказати, що це не просто іграшка, а терапевтичний інструмент психолога, яку дитина отримує безкоштовно у процесі терапії.
Вы знаете, важно сказать, что это не просто игрушка. Это терапевтический инструмент психолога, который ребенок получает абсолютно бесплатно в процессе терапии.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
3 грудня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 9 градусів до 1 градусу нижче нуля. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус 10 до мінус 1 градусу. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 9 до 2 градусів нижче нуля. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус 7 до 2 градусів нижче нуля. У Звягелі хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 7 до мінус 1 градусу. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 8 до 2 градусів нижче нуля.